Тут затишно і спокійно, як удома. Саме так характеризують клієнти простір психологічної підтримки «Родове дерево», який нещодавно відкрився у Прилуках. Його засновниця, психологиня Аліна Карпова, допомагає відновитися і заспокоїтися після пережитого стресу за допомогою різних технік.
Взагалі-то я спеціалізуюся як сімейний психолог, займаюся відносинами між дорослими в сім'ї, з дітками працюю. І групові в мене проходять роботи, зустрічі. Я їх називаю зустрічами, тому що так комфортно людям. От ми чаюємо, малюємо, займаємося, ну, арт-терапевтичними техніками. От. І е, також я допомагаю ще, планую з дев'ятого березня, у мене почнуться такі по суботам два рази в місяць, будуть проходити заняття групові, невеличкі групки будуть по чотири-п'ять чоловік. Це саме для родин військових і для родин загиблих. Тобто ми зніматимемо стреси і відновлюватимемо ментальне здоров'я.
Психологічний стан та психічне здоров'я під час військових дій є вкрай важливим. Багато людей переживають виснаження, спустошення, втому, відчувають тривогу чи паніку. За допомогою своїх сеансів психологиня допомагає опанувати себе в критичних умовах. У просторі психологічної підтримки «Родове дерево» можна зняти напругу, позбавитися від стресу та відновити свій психічний стан.
Зняти оцей стресовий стан. Для цього ми використовуємо арт-терапію, мак-карти. Також дуже добре зарекомендували себе не тільки в індивідуальному, а й в груповому. От люди приходять і перше, ну, вони не можуть відкритися, дуже важко відкритися. Тому я пропоную їм попрацювати. Вони беруть карту і відразу ж процес розмови налагоджується, тому що вони розповідають ніби не про себе, а просто про цю карту. Але все ж таки оцей контекст себе він є, тому що людина зазвичай розповідає про себе.
А ще пані Аліна займається нумерологією. Це галузь езотеричних навчань, яка пов'язана із цифрами. Вона знає, як розрахувати життєвий шлях та з'ясувати слабкі та сильні сторони особистості. Знаючи вашу дату і час народження, вона може визначити кармічний шлях, найбільш вдалу професію та навіть описати психологічний портрет ідеального партнера.
Я працюю із трикутником долі. Що це таке? Ну, по даті народження можна вирахувати трикутник долі кожної людини. Що таке трикутник долі? Це набір енергій, які даються людині при народженні, що, і ці енергії нам або допомагають, або навпаки шкодять, якщо ми робимо щось не так. Хочу зразу сказати, що це не є магія, це не є предсказання, це не є якісь магічні от такі ритуали. Тобто це все математично розраховані дані, які людина кожна може перевірити на собі, тому що я на собі це перевірила, це правда. Все, що якби я свій трикутник долі вирахувала, я розумію, які в мене є мінуси, які є плюси і з чим працювати. Тобто це дуже настільки полегшує роботу і як психолога, тому що дає більш ширшу картину дивитися на те, що, що в людини, що з людиною, які проблеми і від чого вони. Саме тому що ж треба знайти першу причину.
Сьогодні, переживаючи жахіття війни, перебуваючи у стані постійного стресу і тривоги, нам інколи складно впоратися із власними емоціями та переживаннями. І коли ситуація здається безвихідною та фатальною, саме психолог допоможе зрозуміти і визначити основну проблему, впоратися з негативним емоційним станом та знайти вихід, резюмує Аліна.
Під час війни проблема в стресах, саме в зажимах. От, коли людина не може, не знає, не, не може дати собі раду, не знає, що робити. От, і оці стреси викликають наслідок фізичні проблеми організму, так як і захворювання. Так? То людина, коли лікує тіло, ми ж зазвичай йдемо до лікаря, п'ємо якісь пігулки і так далі. То так само з душою треба працювати. От, тому що, ну, коли раніше були більш запити на сімейні конфлікти, то зараз ці запити відійшли в сторону, тому що є нагальна проблема зняти оцей величезний стрес, накопичення цієї негативної енергії для того, щоб більш-менш функціонувати.
Бувають моменти, коли підтримка потрібна тут і зараз. Тож не зволікайте, бо час не лікує. А звертатись за допомогою не соромно, це навпаки прояв сили. Сили змінити власне життя. Ми щодня робимо вибір, але наш основний вибір – це вижити, щоб перемогти і відродити, вижити і фізично, і психологічно.